Ця історія сталася ранньою весною в березні місяці. Одного разу сірий котик покохав сусідську кицю. Вона була така красуня, зеленоока, з маленькими вушками. Кожен день котик співав коханій пісень, бо вмів гарно співати. Та цього було замало. Хотілося котикові ще й квітів подарувати своїй киці. Та, на жаль, весна була ранньою і жодної квіточки ще не було. Думав котик, що йому робити, та й вирішив попросити допомоги у дерев. Пішов він до дуба, та дуб не почув його прохання, тому що міцно спав. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялинка теж мовчала, бо не могла подарувати котикові цвіт. Ходив котик від деревця до деревця, так втомився, виліз на вербу та й в останній раз вирішив попросити у неї допомоги. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. Розчулилася верба, і тут сталося диво. Де тільки не торкнеться котик лапкою, там з'являються маленькі, сіренькі, пухнасті квіточки. Зрадів котик, подякував вербі і поніс киці свій дарунок. Ось така цікава історія трапилася з котиком.